Ісус Христос є Бог, який зійшов з небес і став плоттю. Чому Його розіп'яли? Тому що не пізнали Бога в тілі. Це велика таємниця Пасхи. Ісус вчив, що тільки ученикам Христа дано пізнати таємниці Царства Божого. Сьогодні воля Божа, щоб кожен з нас став учеником Ісуса Христа, тому що Ісус за це і помер, щоб ми були Його учениками, щоб ми пізнавали Його через Його Слово, тому що Ісус Христос – це і є Біблія, це і є Слово Боже. Ісус сказав, що той, хто увірує в мене, буде мати життя вічне. Я не можу пізнати Бога ніяк по-іншому, як тільки через Його Слово. Бог казав, що хліб насущий на кожен день нам потрібний. Щоб стати учеником, мені потрібно бути кожного дня в Слові Божому, в откровенні, і щоб це Слово матеріалізувалось в моє життя.